Привіт, шановне панство, дорогі друзі і дорогі підписники. Зараз ми з вами на Піскових озерах. Сьогодні у Львові випав перший сніг. Ми попали так ніби в зовсім інший світ. Ось ми приїхали сюди, на таке чарівне місце, зазняти оцю красу, для того, щоб вам її продемонструвати, щоб ми з вами разом пораділи такому цікавому кліматичному явищу. Особливо зараз, в часи глобального потепління, сніг у Львові. Явище доволі таке рідкісне. Сподіваємося, що на різдвяні свята і на Новий рік буде щось, ну, на щось схожа така картинка, що можна буде відчути такий під ногами скрип снігу, буде морозець, буде така гарна зимова різдвяна атмосфера. Ну, а в цьому відео ми зараз погуляємо довкола Піскових озер, подивимося на їхню красу, подивимося, як тут виглядає зимове життя наших пернатих друзів. І взагалі, що тут відбувається, оскільки, ну, чесно кажучи, життя так швидко біжить, всі постійно чимось зайняті, зранку до ночі робота. Плюс ще наші дикі сусіди не дають нам нормально жити і спричиняють до всяких перебоїв зі світлом. От, також пуляють по мирних людях. Маючи можливість, хочу висловити співчуття нашим сусідам з Тернополя. От. Ну, але вірю в те, що добро все ж таки рано чи пізно закохає зло. Бажано до смерті, щоб закохало. Так, наближаємося ми до одного з озер. Ну, Піскові озера — це взагалі таке легендарне місце. Якщо ви колись чули пісеньку про львівський трамвай, то в цій пісеньці якраз мова йшла про ось цю місцевість. Тут у нас каченята плавають. Хлопець пробує щось рибалити. Бачите, морозу ще недостатньо для того, щоб сковати кригою поверхню. І взагалі таке враження, що цей сніг скоро розтоне. І буде тут знов все сіро і в болоті. Там на другому озері, взагалі Піскові озера — це таких два озера антропогенного походження. Тут колись видобували пісок. І от в таких заглиблинах, от завдяки дощовій воді, утворились такі озера. От.
Качечки. Качечки. Йдемо зблизька знімемо. Плавають сіренькі. Не полетіли в теплі краї. Бачите, тут гуляють люди з собачками, просто гуляють так, мамці з колясками. Одним словом, затишне, спокійне, тихе львівське життя. Тут, якщо під ноги подивитися, то видно, що качки ходять на берег доволі далеко від води, тому що на снігу дуже багато слідів. Ну і вже по тих слідах люди, які, мабуть, підкормлювали тих качок, походили. Так, йду до другого озера. Це одне з моїх улюблених озер, тому що якщо є найменша можливість в теплу пору, я все туди приходив, брав вудку і займався медитацією. Закинув вудку, включив ютубик і якусь книжечку собі слухаєш. Деколи так заслухаєшся, що навіть забудеш щось на гачок зачепити тої вудки. Озеро тут зарибнене, але рибу, якщо хтось спіймав, забирати з собою не можна. Тут тільки спортивна рибалка. Бачите, там йде ремонт шлюзів і рівень води в цьому озері доволі таки впав, десь приблизно на метр, може більше. Наскільки я в курсі, тут має бути ще така громадська група, не знаю, чи в Вайбері, чи в Телеграмі, називається Піскові озера, де люди якраз спілкуються і обговорюють от проблеми, які стосуються збереження природи, збереження піскових озер. Ну, тут також доволі багато качок. А скоро рік пролетів, навіть не віриться. Взагалі, раніше вода доходила майже сюди, бачите, де є уступ. А зараз вже відступила від цих далеко.
Так, щоб я зараз тут не бабусь зробив. Бачите, качки вже так привчені до того, що їх хтось постійно підкормлює, вони вже не бояться людей і не відпливають так, не втікають. Приплили сюди, побачили мене в такому очікуванні, що я зараз там їм щось накидаю. Ну, але якщо її підкормлювати, то треба підкормлювати відповідно кормом, а не хлібом. Хлібом підкормлювати не можна. А що, підійдуть, не підійдуть? Так, а ну давайте ми вас наблизимо. Так. Оп. Що вам? Холодно, ні? Який тут красень. І молоднячок так вже підріс. Бачите, тут навіть можна, якщо уважно придивитися, побачити, які молоді качки, які вже старші. Там десь вдалині якийсь мужчина з вудкою. Вже все покидає своє місце. Мабуть, вже наловився. О, дітки зі схилів катаються, радіють снігу. Чудове місце. Хотілося, щоб все ж таки його максимально зберегли цю природу для наступних поколінь, щоб можна було так от вийти, прогулятися. Місто шумне, а тут як зовсім інший світ. Що ж, друзі, щоб не затягувати, буду закінчувати ролик. Усім вам дякую за перегляд. Бажаю всім міцного здоров'я. Враховуючи, що зараз похолодало, бережіть його. І до нових зустрічей в нових відео зі Львова та околиць. Ставимо вподобайки. Хто не підписався на канал ще, запрошую вас підписуватися. Разом ми зробимо з вами україномовний контент більш популярним. А на цьому я вам всім кажу па-па!